Так, мої найкращі люди, сьогодні я для вас зроблю розклад по метафоричним картам на фінансову сферу життя, що блокує мої гроші та в чому ріст моїх фінансів. Я Alisa SULEIMANOVA, провідник гри Ліла і наставник з продажів та мислення, тому що я за баланс матерії і духовного. Підсвічимо вам через духовний інструмент, як створювати матерію. А що блокує мої гроші? Думайте про свій запит, про певну суму грошей, яку ви заробляєте або хочете заробляти, але вона вам так не приходить, як хотілося би. І що каже вам простір? Простір вам каже те, що треба сфокусуватись. Да? Можливо, у вас є зараз багато варіантів, якихось пропозицій, і ви розфокусовані, дуже багато всього в просторі. Оберіть один напрямок, оберіть один шлях і впевнено зробіть крок. Бо ви на карті – це людина, і вона тут стоїть. Тому подумайте, в чому ваш зараз момент, де ви не йдете вперед, не йдете в нове. Можливо, ви стоїте, знаєте, знаходитесь в зоні комфорту, і ви вже знаєте, що вже пора рухатись. Але а як зробити, а з чого почати? Тому перше – це фокус, друге – це рішення зробити крок. Далі людина стоїть в кишенях, руки в кишенях. Вам дуже важливо е, трішки бути більш відкритими зараз до світу, до своїх клієнтів. І закриті руки – це про, знаєте, про таку стриманість і нещедрість. Тобто вам зараз для вашого росту в фінансах треба подумати, а в чому я можу бути щедрим, тобто віддаючим, да, в позиції віддаючого, де ви ділитесь якоюсь безкоштовною інформацією, транслюючи свою експертність, де ви можете більше взаємодіяти з людьми, не тільки з клієнтами, да, які заплатили вам, а бути людиною, яка показує, що я велика, в мене є багато що вам дати. Приходьте, беріть, да, тобто по готовності. І отам будуть ваші гроші. Тому відкривайте зараз своє серце, піднімайтесь на сердечну чакру і від відкритого серця транслюйте, що ви а, людина, яка може, може щось дати, да? Тобто не ховайте. Таке відчуття, ніби ви маєте щось, тобто знання, якісь ресурси, але ще самі не наважились ділитися цим світом. Вперед, впевнено, робимо крок і віддаємо. Віддаємо світу, тому що вам є що віддати. А я вас хочу запросити в гру Ліла, тому що сьогодні дуже класні умови зайти в гру Ліла, щоб розібрати свій запит і пропрацювати свої страхи, блоки, переконання, які вас стримують довгий час. Да? Можливо, у вас є сценарії, які повторюються. В полі Ліла ви можете побачити, що вас зараз стримує, отримати ясність та відповідь, як вам рухатись по-іншому, увійти в стан, де ви можете, тому що ми проходимо по чакровій системі, і коли ви виходите наверх, ви бачите вже бачення не з позиції, де я не знаю як, а ви вже маєте інструменти, ви вже знаєте кроки, які вам робити, і ви входите в той стан, де ви відчуваєте себе в контакті з вищим я, де ви знаєте тепер, як треба діяти саме вам, як вам вирішити свій запит. Просто унікальніший шлях трансформації, унікального досвіду, який я вам щиро рекомендую пройти. В описі посилання на мій інстаграм. Приходьте на гру.